Приколі на таку плиту ставити здоровенну каструлю чи що? Дивіться, сюди стане кастрюля 5-літрова вполне нормально, адекватно. Тут даже спеціально є ось такі штучечки, да, щоб далі посуда туди не з'їжджала. Куди вже ставити сюди більшу каструлю, щоб воно аж сюди виходило, аж сюди на балон нагрівало, ну, ставало чи що? Звісно, воно взорветься так. Я согласен. Но яким це треба бути тугодумом, щоб поставити сюди каструлю на 10 літрів, наприклад. Це плита портативна туристична.
Тобто ви її можете використовувати вдома, чаю собі загріти, макарони зварити, яйце пожарити, там суп зварити.
Но не відрову каструлю, не 10 літрів. Понімаєте? Ну, це не предназначено для того абсолютно.
Тобто вона, ця плита 550 гривень, може працювати як на цанговому балончику, ось, будь ласка, горить, а можете її підключити до великого балону через шланг-редуктор, ось так. Ось сюди накручується, сюди переходничок, сюди відповідно шланг.
Ну не треба сюди пхати на цю плиту 10-літрову каструлю. Понімаєте? Тоді воно взорветься. І правильно підбирати балончики.
Якщо ви берете балончик, який сюди, ви вставляєте його сюди тако сюди вставляєте, ви нажимаєте цей рычажок, а його отако з цього балона коробить, газ потім тут так само збирається, якщо ви неправильно підберете балончик, газ тут збирається.
І потім робиться знову ж таки бубух. Тобто треба за цим слідкувати.
Беремо нормальні, хороші балони газові, в яких я впевнений, ось тако собі, навіть з
закритими очима я можу. Отако дивлюсь на вас і запалюю.
Все, будь ласка, воно горить, розумієте? Якщо нормальна плита, нормальний цанговий балончик
і правильно нею користуватися, тоді все буде добре. І не розказуйте мені, що якщо поставити здорову каструлю, вона взорветься. Ну, вибачте мене, ну просто емоції. Ну так не треба так робити.
Так що беріть 550 гривень, відправляємо по всій Україні.